Сьогодні вперше у нашій програмі говорити будуть не лікарі, медсестри, фельдшери чи водії, а прості мешканці, до яких кожного дня виїжджають наші медики. Сьогодні Україна вперше відзначає День екстреної медичної допомоги разом з усією Європою. І хочеться сказати просте дякую рятівникам нашого здоров'я та життя.
Дуже дякуємо всім медикам, які допомагають зараз в цей складний, скрутний час всім нашим людям. Бажаємо їм терпіння, здоров'я. Ми за них молимося, тримаємо кулачки і миру нам, і перемоги якнайшвидшої, а їм Божого благословення.
Дуже дякуємо їм за те, що вони роблять для нас і головне для наших хлопців на передовій.
Дійсно подякувати, тому що я думаю, що вони дуже багато кому допомагають і рятують життя.
Я би побажала їм мирного неба, особистого благословіння Божого, і щоб вони змогли свою працю, так як вони віддають всі себе, щоб їх, ну, всі так пишалися ними, і щоб вони всіх наших воїнів могли зберегти максимально, всіх людей, які до них звертаються. І особисто великого-великого їм здоров'я, і много еліта.
Побажати, щоб менше у них було роботи і побільше вихідних.
По-перше, здоров'я бажаю їм, а по-друге, доброта, і щоб менше було визовів, щоб ми були більш здорові.
Здоров'я, здоров'я побажати і е, щоб було менше викликів.
Бажаю медицини катастроф мати забезпечення таке, яке вони заслуговують, особливо в час війни. Тому що люди, які там працюють, це, це професіонали, це патріоти, це сильні люди, тому що не кожен може в таких стресових ситуаціях працювати. Тобто бажаю успіхів, бажаю перемоги над нашим споконвічним ворогом.
Щоб вони вдосконалювали свою професійність. Хочу, щоб в них було все добре, щоб їх не зачіпали ворожі кулі.
Медикам в нинішній час я би хотів побажати міцної витримки, здоров'я і, мабуть, Ну, щоб допомагали нашим людям, бо без них люди ніяк.
Здоров'я їм. Це самі перші люди, які допомагають і віддають все для нас. Бажаю здоров'я тільки їм. І дякуємо за цю працю, яку вони зараз виконують.
Здоровье. Самое главное – здоровье. И всегда помогать людям.
Ну, бажаю в першу чергу здоров'я, миру, мирного неба і щоб їм все вдавалося і допомагали людям. Ну, то найбільше бажання – здоров'я їм і успішної роботи, бо дійсно для медиків важливо, щоб вони могли допомагати людям.
Вони роблять дуже добру справу для людей, рятують, дійсно рятують, без там пафосу. І при тому надзвичайно скромні люди. Ну, ті, що мені надавали допомогу, були дуже скромними і такими самопожертвами займаються. А що для них побажати? Ну, щоб люди об'єктивно відносилися до їхніх потреб. Ну і держава, зрозуміло, і суспільство звертало на них увагу.
На сьогоднішній день медики це є, ну, скажімо так, вони воюють на фронті медицини, їм дуже складно. Вони так само стоять на нашій охороні здоров'я, як і наші ЗСУшники. Звичайно, низький поклін, і щоб їхня праця була насправді винагороджена не тільки позитивними відгуками від самих пацієнтів, але щоб і держава оцінювала їхню роботу відповідно. Тому слава нашим медикам, слава нашим героям. Звичайно, хай кулі над їхніми головами не літають, і щоб наше життя було мирним і хворіб було менше.